Жодних конкретних фактів Іваном Деньковичем наведено не було. А тільки ось таке нівелювання, і все зводилося до того, що критика і БЮТу, перш за все, в першу чергу, якщо судити по тих е, статтях е, в «Експресі», по заголовку самому, і загалом Львівську обласну раду. У мене особисто склалося таке враження, що Іван Васильович дуже хоче стати героєм України. Ви пам'ятаєте, хто найбільше критикував БЮТ? Чи то Степан, чи то Степан Хмара, чи то Омельченко Григорій, і яким буквально через кілька місяців давали звання Героя України.
При Януковичу.
Я не виключаю, що Іван Васильович саме цього добивається, але вже при президенті, звичайно, Януковича. А загалом я маю підставу вважати, що Іван Васильович, якщо би захотів дійсно розглянути питання по суті і обговорити питання корупції в обласній раді, то він то питання мав би поставити перш за все на своєму Т З О В бюро, де все вирішують практично три особи: Денькович, Людмила Козак і Євген Буба. І всі про це знають. Я вам скажу навіть більше. Якщо б він поста... на тому бюро Іван Васильович може протягнути навіть питання виключення із партії самої Юлії Володимирівни. І це абсолютно я не жартую.